Сьогодні, коли в Україні стільки людей зіткнулися з жахами війни, змушені покинути свої домівки, втратили близьких, кількість українців, яким потрібна професійна допомога психолога, різко зросла. Тож попит на випускників психологічно-педагогічної кафедри нині чималий. Сьогодні вже колишній випускник, а тепер спеціаліст соціальної служби міста Олександр Хоружий запросив студентів на практику.
Сегодня Центр социальных служб совместно с кафедрой практической психологии к юбилею кафедры практической психологии подготавливает такой интересный конструктивный договор о сотрудничестве. Касаться он будет практики психологов в рядах социальной службы.
Блок соціальної роботи і соціальної служби має величезне значення. Ми виходимо на такий формат у зв'язку з тим, що виникла потреба у фахівцях саме такого напрямку. А кафедра практичної психології спроможна станом на сьогодні підготувати саме такого фахівця.
За 15 років існування кафедри практичної психології у світ вийшло чимало фахових працівників, які допомогли людям у скрутних обставинах. Нині студенти четвертого курсу, які першими проходили практику саме у соцслужбах, згадують ту роботу як величезний ривок у своєму професійному становленні. Сьогодні вони діляться набутим досвідом із своїми молодшими колегами.
Я мала змогу поспілкуватися і попрактикуватися у роботі з людьми, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Це різноманітні сім'ї, багатодітні та ті, яким потрібна особлива допомога. Спочатку трошки було так боязко до людей вперше заходити, але я спочатку пасивно так спостерігала, потім мені дозволили там проводити діагностики, спілкуватися з людьми. Це дуже корисно, і я розумію, що це мені буде в пригоді в подальшій моїй роботі.
Нам приємно, коли ми отримуємо позитивні відгуки. Ті критичні зауваження, які іноді виникають, нас стимулюють до подальшої роботи. Ми їх враховуємо обов'язково. Але сьогодні ми, я думаю, від головного спеціаліста отримуємо ті настанови, які, звичайно, нам допоможуть в організації цього виду роботи.